Зараз з нами на зв'язку Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Дмитре, от ми зараз подивилися матеріал про співпрацю КНДР з Росією. От наскільки тісно взагалі у військовому напрямку вони співпрацюють?
Це наразі досить таки тісна співпраця. Зокрема, вся зброя, яка надходить з Північної Кореї, вона обов'язково супроводжується північно-корейськими спеціалістами. Тим паче, що дуже багато тих же боєприпасів – це застарілі зразки ще 50-х, 60-х, початку 70-х років. Відповідно, вся ця застаріла зброя, не дивлячись на її масованість, вона все-таки потребує адаптації. Крім того, навчання в артилерійській справі, також північні корейці, взагалі їхня глобальна доктрина, як вони сподіваються пережити ту ж саму ймовірну війну між ними з однієї сторони і США, Південної Кореї, Японії з іншими, це, зокрема, риття і досить таки оснащення високотехнологічних фортифікацій, бункерів. Вони в цьому, власне, є дуже і дуже вправними і, відповідно, намагаються таким чином передавати досвід своїм російським колегам. Глобально, ось ця співпраця, вона є дуже загрозливою і для всього регіону на Сході, тому що Північна Корея отримає неоціненний досвід бойовий високотехнологічної війни проти України, відповідно вивчення нових зразків застосування зброї і озброєння. І повірте мені, як тільки це побільше північнокорейських спеціалістів пройдуть ось ці полігони, пройдуть навчання з боку російських військових, то однозначно офіційний Пхеньян буде намагатися ескалувати безпекову ситуацію. Відповідно, ми зможемо побачити нові і нові загострення в тому регіоні.
Пане Дмитре, але все-таки от про погану зброю з КНДР говорять вже давно. Ви зараз теж про це сказали, але снаряди звідти і далі продовжують надходити. Чи свідчить це про те, що у росіян не вистачає, ну, власного виробництва, або незабаром вони можуть взагалі відчути снарядний голод?
Вони вже це відчувають. До повномасштабного вторгнення Російська Федерація була світовим лідером по виробництву снарядів. І от як зараз, от знаєте, говорять, що є там нібито дуже велике просування росіян на фронті, то варто нагадати, як було на початку 2022 року і навіть їхня весняна літня кампанія росіян, коли українським силам оборони довелося залишити Сєвєродонецьк і інші міста, тому що вогняний вал з боку російської армії був наскільки сильний, що ми просто-напросто не могли встояти йому протистояти. Це було приблизно десь 60 тисяч снарядів Росія могла використовувати тоді на добу. Зараз, звісно ж, цифри різняться, але така середньозважена цифра добова, яку використовують росіяни, це 10-12 тисяч. Бездонні російські склади виявилися не такими ж і бездонними, вони на максимум завантажили свій ВПК, але те, що, зокрема, і вказують і західні аналітики, половина уже із усіх снарядів, десь близько 1,5 мільйона, це Північна Корея, і, відповідно, їх все більше ними безпосередньо насичується передова. Без цієї допомоги Росія, той вогняний вал, який вона триває зараз, навіть який суттєво впав з початку повномасштабного вторгнення, підтримувати не здатна.
А оце зменшення співвідношення протягом цього року, це тільки завдяки тому, що у росіян зменшуються їх запаси, чи все-таки ми теж напрацьовуємо?
Ми, звісно ж, напрацьовуємо, але ми явно не можемо поки що витягнути ось ті темпи, про які я говорив на початку. Якщо ми беремо там, знову ж таки, повертаючись до того, що я відповів, 10-12 тисяч використовують росіяни, ми десь зараз наближаємося до цифри 3-4 тисячі. Тут, звісно ж, і поставки, які нам надають партнери. Ми сподіваємося, що, зокрема, останній «Рамштайн» значно нам допоможе, тому що зброя із останнього пакету 8 мільярдів для України має надійти зі складів Сполучених Штатів Америки, армії США, що має значно пришвидшити відповідно цей процес. Це і розгортання також виробництва в Україні, зокрема лінії по виробництву снарядів 155 мм. Але разом з тим, як би це сумно не було, от ми зараз говоримо, що Північна Корея, зокрема в вашому сюжеті йшлося 1 мільйон 600 снарядів. То всі західні партнери, які нам, зокрема, і купують і індійські снаряди, і не забуваємо і про чеську ініціативу, ми ледь-ледь нашкребли для України 1 мільйон снарядів, і то, здається, ця цифра не повна. Тому все-таки, на жаль, Росія і її сателіти досі зберігають оцей, вогняне верховенство. Але разом з тим ситуація явно краща, ніж та, яка, наприклад, була взимку, коли співвідношення по стрільнах у нас було 1 до 10, 1 до 12, і ситуація була просто жахлива. Лише завдяки стійкості, героїзму і масовому використанню FPV-дронів ми тоді стримували російську навалу. Зараз дійсно це, на жаль, поки що неоднорідно по фронту, але ось оця цифра 1 до 3 стає все більш реалістичною.
Пане Дмитре, у нас залишається хвилина. Власне, попрошу вас ще прокоментувати одне питання. Вчора з'явилося повідомлення, що біля Костянтинівки Збройні сили України збили Су-34, але згодом було уточнення, що це може бути БПЛА С-70 «Мисливець». І от що збили його самі росіяни. Чи багато взагалі країна-агресор зараз має таких безпілотників і яка від них небезпека?
Ну, по-перше, це експериментальний зразок, який має супроводжувати винищувачі вже нового покоління російські, зокрема ті ж Су-34 і Су-57, тобто нести додаткове озброєння. Якщо летить винищувач, то ці БПЛА мають ніби його підтримувати, наступальні дії. Вони, ну, це досить таки велика зброя, 14 метрів розмах крил, до 3 тонн корисного навантаження. Що сталося там? Скоріш за все, це виглядає як те, що він просто-напросто не виконав всі ті на нього покладені завдання, і його ж, як там, матірний літак і змушений був знищити, щоб він не потрапив у більш-менш цілому вигляді до українських сил оборони, бо, скоріш за все, він піддався на дію українських ребів. За різними даними, росіяни мають 4 таких прототипи, ще 2 уже нібито на фінальній стадії виробництва. З 19-го року вони носяться з цією своєю іграшкою, але в масове виробництво, ну, останні заяви були Міноборони, вони мали поставити їх до кінця року. Після цього збиття, скоріш за все, на щастя, це питання знову ж таки відкладається.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Навзаєм.
Усі